Величезне питання, що ми навіть те, що в Україні є, не можемо е, забрати і ним гідно і чесно управляти. Запитайте в армію, коли в неї був останній конкурс по управлінню активами, які вони отримали від правоохоронних органів. На жаль, окрім сімнадцяти мільярдів в Сбербанку Росії, які були там на рахунку, ми нічого зараз не маємо. В нас що, немає російських обленерго, пов'язаних з росіянами, мільярдерами, пособниками терориста? В нас що, немає магазинів, великих торгових центрів, земельних ділянок і так далі на території України? Є. Але воно все працює. І працює воно, я так розумію, ще й фінансуючи, на жаль, країну терориста. Про це потрібно говорити і потрібно наші правоохоронні органи направляти на те, щоб вони арештовували активи в Україні і по світу. Але ви, доказуючи, що той чи інший олігарх, росіянин, розв'язав війну в Україні, що привело до жертв, і забрати цей актив і гідно ним управляти або продати, це шмат роботи. І, як на мене, потрібно ще направити частину роботи на те, щоб доводити фінансування тероризму, що легше довести і що легше призведе до того, що ці активи будуть швидше арештовані і передані в Україну. От. Але, на, на жаль, зараз це питання чомусь заглохло. Андрій Єрмак, група Макфола активно працює інформаційно, але, на жаль, цього недостатньо, щоб змусити, наприклад, австрійців, тих же німців, канадійців зробити так, щоб російські активи заблокувати. І інша частина – це прижати Росію, щоб вона не торгувала своїм ураном. дванадцять відсотків урану продається в країни Євросоюзу. Ми можемо видобувати уран самостійно. Російський газ купується, вибачте, відверто купується. Ми що, не можемо видобувати свій газ і забезпечувати своє населення і так далі. В мене величезне питання до Нафтогазу зараз. В них недовидобуток за планом вже вісімдесят мільйонів кубів. Чому? Що заважає добувати український газ? Це величезна проблема, і я бачу там ще й корупційну, на жаль, складову, тому що легше купити газ з Європи і поставити його в Україні, аніж добути власний, тому що це більше потребує часу і менше прибутків тим, хто, на жаль, цим зараз управляє.
Ох, Олю, насипала ти так непогано, да? Перед тим, як дивитися вперед, треба дивитися під ноги.